Вітаю! Розв'яжемо задачу сім крапка шість, підручник Олександр Істер, геометрія восьмий клас. Нам дан чотирикутник А Б С Д. Записуємо, що А Б С Д чотирикутник, А Б С Д чотирикутник. Причому кут С дорівнює сто тридцять три градуси, а кут Д дорівнює двадцять вісім градусів. Нехай у нас ось такий наближене буде дорівнювати ось такий чотирикутник, який вписаний в коло. Тоді ми можемо наближено, кут С у нас тупий, буде мати сто тридцять три градуси ось тут. Так і запишемо, що тут у нас сто тридцять три градуси, це кут С за умовою. Кут Д двадцять вісім. Ну, будемо вважати, що ось тут двадцять вісім у нас. двадцять вісім градусів. Тоді це буде кут Д. Отже, нам треба ще прописати кут А буде тут, тут буде Б, по порядку записуємо, як вершини записані, А, Б, С, Д. І нам треба знайти кут А і кут Б. Знайти кут А і знайти кут Б. Для того, щоб знайти кути вписаного в коло чотирикутника, нам треба спос-, спо-, скористатися властивості, що сума протилежних кутів у вписаного чотирикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Тоді давайте запишемо, що кут А додати кут С у сумі дає нам сто вісімдесят градусів за властивістю протилежних кутів ч-, вписаного чотирикутника, даже можна сказати, протилежних кутів. Ми візьмемо кут А додати кут С, у сумі будуть давати нам сто вісімдесят градусів за властивості протилежних кутів вписаного чотирикутника. Так як у нас кут С відомий, ми можемо з цієї рівності знайти невідомий кут А. Тоді невідомий кут А буде дорівнювати сто вісімдесят градусів, віднімаємо відомий кут сто тридцять три градуса, і ми отримаємо сорок сім градусів. Отже, кут А у нас тут сорок сім градусів. Підписали його. Тепер треба знайти кут Б. Теж скористаємось властивості протилежних кутів вписаного чотирикутника. Кут Б і протилежний йому кут, кут Д, у сумі дають нам сто вісімдесят градусів. Будь ласка, пропишіть оце за властивістю протилежних кутів вписаного чотирикутника, щоб я це не писала, час вас не витрачала. Кут Д у нас відомий, значить ми знаходимо кут Б. Кут Б буде дорівнювати сто вісімдесят градусів, відняти відомий кут за умовою двадцять вісім градусів, і ми отримаємо сто п'ятдесят два градуси. Ну що ж, кут Б у нас тупий тут показано, значить тут сто п'ятдесят два градуси. Ми з вами розв'язали задачу. Запишіть, будь ласка, відповідь. Кут А дорівнює сорок сім градусів, на малюнку він у нас гострий, кут Б – це тупий кут сто п'ятдесят два градуси. Ми задачу сім крапка шість розв'язали. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб я бачила, що мої відео вам допомагають у навчанні.